Вороны-москвички меня разбудили, промокшие спички надежду убили. Курить, значит, буду дольше жить. Значит, будем корабли в моей гавани жечь, на рубли поменяю билет, отрастить бы до самых до плеч. Я никогда не вернусь домой с тобой. Мне так интересно, а с ними не очень. Я вижу, что тесно, я помню, что прочно дарю время, видишь, я горю. Кто-то спутал и поджег меня аривидерчи. Не учили в глазок посмотреть, и едва ли успеют повлечь. Я разобью турникет и побегу по своим. Обратный ченж на билет. Я буду ждать, ты звони. В свои обычные шесть я стала старше на жизнь, наверное, нужно учесть. Корабли в моей гавани, не взлетим, так поплаваем. Стрелки ровно на два часа назад. Моей гавани не взлетим, так поплаваем. Стрелки ровно на два часа назад. Моей гавани не взлетим, так поплаваем. Стрелки ровно на два часа назад. Моей гавани не взлетим, так поплаваем. Стрелки ровно на два часа назад.
Неймовірна, дивовижна Поліна у прямому ефірі телеканалу С Т Б. Це Х-Фактор. Привіт!
Ой, можно я так скажу? Хотела. Добрый вечер, Украина! Класс, все так казали, я так буду казать.
З тебе п'ятсот гривень. Є п'ятсот гривень? Немає? Потім, потім, потім віддаси.
Я вам...
Які відчуття у тебе?
М, Ну, мне больш спадабалася, чым выступаць дванаццатай, э, таму што яшчэ было так нервова. Ну, аднак, я не ведаю, норм.
Норм. Ти хвилювалася?
Угу.
Дуже хвилювалася. А чого?
Угу. Ну, таму што я боялась петь такую песню.
Як ти думаєш, ти впоралася з завданням?
Не знаю.
Хочеш почути? Ну, вибачте, але ви тут нічого не вирішуєте. Аплодуйте, аплодуйте, але зараз ми спитаємо у наших суддів. Ну і е, мені здається, що першого е, треба запитати Дмитра, бо він, е, як ніхто інший, знається на творчості Земфіри. Е, Дмитро, що скажеш?
Так, ми дійсно грали цю пісню у е, Зеленому театрі, і на ці, на цій пісні ми випускали, е, до речі, ворон а, в небо, і це був такий дуже, а, дуже пронизливий момент.
Так, я глядзела гэты лайв.
І це дуже пронизлива пісня, пронизуюча а, на, наскрізь. Вона, знаєте, як така вогняна стріла, яка просто б'є. І а, при тому, що ти дуже подобаєшся мені як артистка і як співачка, мені здається, що її не можна співати без певного відчаю. А, і я цього відчаю у твоєму виконанні не відчув. А, ти добре заспівала її, але не вистачило саме, знаєш, от прямої емоції, яка би зрубала просто все. І мені здається, що таку пісню на, на півмірами співати не можна. А, тому, але я навіть не про це хотів сказати. Ти знаєш, я всю пісню, особливо на фразі «Кораблі в моїй гавані», а, як я вже казав, що я повернувся з Одеси і думав про, якщо чесно, ну, я розумію, що в нас розважальне шоу, але я не можу не сказати, що у нас зараз а, потрапили в полон українські моряки, і в Одесі через це, ну, не дуже веселий настрій, і мені дуже хочеться, щоб вони якомога скоріше повернулися додому. І щоб ми змогли через музику все ж таки насолоджуватися життям. І це все, про що я думав, коли ти співала. Я дуже сподіваюся, що вони повернуться додому, до своїх близьких, і ми знову зможемо, як раніше, відчувати музику і насолоджуватися, насолоджуватися X-фактором, тому що зараз я цього не дуже можу.
Андрію Михайловичу?
А, Полина, привет. Э, Я вот думаю, вот я, вы знаете, как я к вам отношусь, да? Вот с большой симпатией. Я думаю, я все время жду, когда вот вы появитесь, думаю, вот как вот мне очень, ну правда, я за вас болею, как зритель. И думаю, ну почему меня это не трогает? Ну вот я сегодня сижу, и меня всю песню это не трогает. Я с Димой согласен, вот нет, не было какого-то. Я и так думаю, может, у меня такое настроение, может, я еще как-то Не проснулся, не знаю. Я сейчас сижу и думаю, вы знаете, вам так не идет быть обычной. Вы сам по себе необычный человек. Вы когда поете свои песни, вы странная, вы как-то это говорите, а все странные, все играют, что они такие обычные, все сумасшедшие. Э, И вот нужно избегать обычности в вашем случае. Вы понимаете, о чем я говорю?
Да.
И когда вы просто девочка, которая хорошо причесана и там, ну, как, наверное, хорошо одета, меня это не, не трогает. Мне хотелось, чтобы вы были не причесаны, а с каким-то, с каким-то странным выбрыком таким, да, вот, чтобы я хотел бы вам сопереживать. Сегодня, к сожалению, этого не было, но я думаю, вы учтете мои добрые пожелания вам, хорошо?
Да, спасибо.
Избегайте обычности, это в вашем случае просто плохо.
Чекайте на третій ефір. Якщо він буде, звичайно. Олеже, ну захищайте, будь ласка.
Поліночка, ти знаєш, той, хто нічого не робить, ніхто нічого не каже. І взагалі, хто є ніхто, той не отримує ніякої критики. Для того, щоб отримати критику, потрібно щось зробити. І тільки на своїх помилках ми вчимося. Це тоді, коли ми робимо свою справу. Я згоден в деякій мірі з Андрієм Михайловичем теж. Я знаю, для тебе було сьогодні це важко робити, тяжко, тому що в тебе такий перел... перехідний такий був зараз період, переломний, то, що ми з тобою робили на репетиції. І я це зараз в виконанні в твоєму відчув. Е, так, можна, можна чого багато знаходити, там вокально все. Ти відіграла е, акторськи, непогано, я б сказав би. І я думаю, що надалі все буде краще і краще, тому що в тебе є велике майбутнє на цьому шоу. Я тобі дякую, іди готуйся до наступного. <laughs> Я так хотів би, я так тобі бажав би.
Слухай, ну не треба засмучуватися, вони там на тебе нападають, але якби тут була Настя, вона б сказала, мені сподобалось, ти молодець. Давай так уявляти.
Бабусечка.
Я на твоєму боці, знай про це. А ви? Що ви скажете? Ти бачиш, що вони говорять?